Вітаю вас! Послання вашої душі. Послання вашої душі сьогодні. Сила гумору. Ось як називається це послання. Сила гумору. Так, будьте життєрадісні, будьте веселі. Ось що каже вам ваша душа. Радійте, смійтеся. Гумор продовжує життя. Так. Навіть якщо ви займаєте якусь статусну позицію в житті, якщо ви лідер, якщо ви керівник, все одно будьте завжди, з гумором. Ставтесь до будь-яких ситуацій теж з більш якоюсь легкістю. Так, це вам буде допомагати бути щасливим, щасливою і успішним, успішною. Хоч і повільно, можливо, рухатися до свого успіху, але рухатися у своїй стабільності, не змінюючи її. Плавно, без всяких якихось ривків то в одну сторону, то в іншу. І цією силою потужною, яка вас буде вести рівномірно по життю, є гумор. Це одна із тих сил рушійних. Гумор, гумор та теплота і любов вашого серця. Так, показують, що ви людина, як милосердна можете бути, можете дружелюбним бути дуже людиною, можете бути також такою людиною, яка вміє дарувати любов свого серця, теплоту свого серця іншим. Хоч часто люди цим користуються і руйнують ваші енергії, і вводять вас в стан такий, коли вже зневіра наступає певна. Але ви все одно піднімаєтеся і знову все розпочинаєте спочатку. І все одно все по новому колу, і все одно даруєте любов іншим, і все одно не втрачаєте доброту свого серця, співчуття. І все одно гумор є рушійною силою, яка веде вас ось до того сонця, до того щастя. Ну що ж, ось такий сьогодні цікавий поворот із цього розкладу. І душа ваша просто захотіла сказати: посмійтеся, можливо, вам сьогодні просто візьміть, щось перегляньте веселе, прочитайте і від душі посмійтеся, порадійте, і це підніме вібрації вашої душі.